Вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Сьогодні поговоримо про зміни, які очікують на українців з наступного місяця, з 1 травня. Підготувала перелік найважливіших, на мою думку, і зараз з ним вас ознайомлю. Але перш за все хочу подякувати всім, хто долучився до каналу. Нас уже понад 55 тисяч, і це надзвичайно цінно для мене і дуже приємно. Якщо ви ще не з нами, натискайте на підписку, щоб ми з вами не втратили зв'язок і не загубилися на просторах мережі. Тож, поїхали. Перш за все хочу сказати, що комунальні тарифи залишаться незмінними, принаймні у травні. Про це повідомили в уряді, запевняють, що у травні змін не буде. Як ми знаємо, минулі 2 роки тарифи на електроенергію зросли з 1 червня. Зараз аналітики також про це попереджують, але в Кабміні кажуть, що таких планів немає. Ну, це ми побачимо найближчим часом, але зараз ми знаємо, що у травні не мають підвищувати тарифи на комунальні послуги. Наступне, що стосується пенсійного забезпечення, тому що це також найважливіше питання для значної частини моїх підписників, серед яких багато людей з саме старшого віку. Що стосується пенсій, також без змін, принаймні наступного місяця. Зміни може бути підвищення лише для тієї категорії пенсіонерів, які відзначать свій день народження, тобто вони досягнуть 70-річного, 75-річного чи 80-річного віку, і згідно з цим мають право на надбавки, відповідно це 300 гривень, 456 і 570. Але для решти ніяких змін у виплатах не буде. До речі, що стосується індексації, то після березневого ось цього перерахунку підвищення пенсії взагалі виявилося, що реальний розмір виплат не збільшився, а взагалі зменшився. В Пенсійному фонді зазначили, що після індексації саме середній розмір пенсії зріс до 6341 гривні, що на приблизно 10% більше, ніж торік у гривневому еквіваленті. Але інфляція за вказаний період становила 14,6%. Тобто, фактично, розмір пенсії зменшився, тому що він, ось цей перерахунок, ось ця індексація не встигає за інфляцією. Життя дорожчає, ціни підвищуються і ростуть як гриби після дощу. Тому з наступного місяця поки що без змін. А як ми знаємо, пенсійна реформа запланована на липень, з 1 липня. Тобто, принаймні найближчі 2 місяці точно ніяких нововведень не планують. За даними аналітиків, кожний третій пенсіонер в Україні отримує виплату на рівні 3340 гривень, тобто близько 80 доларів на місяць. І дуже невелика частина громадян дійсно можуть розраховувати на виплати вищого розміру. Тобто абсолютна більшість все ж таки отримують нижчий розмір пенсії.
1 травня в Україні проведуть перерахунок субсидій на наступний опалювальний період, тобто до 30 квітня 2026 року. І пенсійний фонд зробить це автоматично для абсолютної більшості громадян, які мають право на субсидії, на комунальні послуги. Але тим, в кого змінився майновий стан або є зміни у складі домогосподарства, потрібно протягом 30 днів звернутися до відділення пенсійного фонду онлайн чи офлайн, безпосередньо до сервісних центрів, і повідомити про ці зміни. Нововведення стосується мобілізації у Збройних силах, а саме у Генштабі, повідомили про зміни, які заплановані з 1 травня, і вони стосуються базової загальної військової підготовки для тих людей, які мали статус раніше обмежено придатних і які підлягають службі в тилових частинах, в військових вишах, в ТЦК, в центрах навчальних та інших підрозділах, які не передбачають участі у бойових діях, буде зменшено період підготовки. А саме з, як раніше було 45 днів, наразі це вже буде 30 днів, один місяць. Також буде передбачено зниження рівня фізичних навантажень та формування окремих навчальних підрозділів саме для цієї категорії військовозобов'язаних, яких долучатимуть до служби в армії. Новина стосується водіїв. З 1 травня до бензину додаватимуть спирт. Але у цьому, як кажуть експерти, принаймні немає нічого страшного, тому що в Євросоюзі така норма діє вже протягом останніх 15 років. І експерти зазначають, що бензини подорожчають з наступного місяця, але начебто не суттєво. Ну, побачимо з 1 травня, наскільки будуть значними ось ці зміни, які матимуть вплив. Але що стосується взагалі самого нововведення, то кажуть, що є такі ж машини в Євросоюзі, як у нас, і шкідливий октанопідвищуючий компонент в бензині замінили на корисний. Тобто вважайте, що майонез у салаті замінять на сметану і ви будете тільки здоровішим. Ось так кажуть аналітики. Так, поступово ми наближаємося до Євросоюзу, поки що у нас лише ціни європейські і взагалі ось якісь такі незначні зміни, які стосуються податків, наприклад, які стосуються от здебільшого ціни податків, так? А рівня життя поки що нам до Європи, на жаль, далеко, куди ми так прагнемо, але поки що ми лише на шляху до цієї інтеграції і лише бачимо ось такі незначні зміни у цьому напрямку. Зміна стосується курсантів, які навчаються у військових вишах. Для них ще з березня обіцяли підвищити стипендії, цього не відбулося. І з 1 травня, за даними прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, нарешті ці зміни будуть реалізовані і втілені в життя, тому що обіцяли про це ще досить давно, з початку року. І які ж будуть зміни? На перших курсах, як і обіцяли, це 8 тисяч гривень, на останніх це 20 тисяч гривень, а також 20 тисяч гривень передбачено для виплати курсантам, які проходитимуть практику. Що стосується цін на продукти, очікується подорожчання овочів саме з борщового набору, тому що їхні запаси у сховищах значно зменшуються з кожним днем і, звичайно, виробники і продавці підвищують ціни для того, щоб покрити свої витрати і, звичайно, через дефіцит, який є наявним на ринку. Також, крім овочів, очікується подорожчання, що у нас ще масла вершкового, цукру обіцяють підвищення цін на них, і також зросте вартість продукції на основі какао, тобто шоколаду, кави, самого какао. Ми вже бачимо, як скільки плитка шоколаду до 200 гривень в магазинах коштує. На жаль, ця тенденція збережеться, тому що з какао-бобами дуже великий дефіцит в світі, тобто є проблеми з вирощуванням, з виробництвом, і таким чином це впливає на ціни у всьому світі. В Україні це вже побачили ще у квітні, навіть у березні вже було таке значний такий стрибок, про який попереджали. Так що тим, хто любить каву, какао, шоколад, на жаль, невтішна новина, тому що продовжить дорожчати ось ця продукція. Також аналітики прогнозують зростання цін на яйця через подорожчання комбікорму і збільшення витрат на електроенергію. Як ми знаємо, зараз кури краще несуться, але все ж таки на ринку недостатньо, принаймні наразі цієї продукції. І у травні, а також в перший місяць літа, тобто у червні, очікується незначне підвищення вартості цього товару. Що стосується курсу долара. Як ми знаємо, Нацбанк зберіг облікову ставку на рівні 15,5% для того, щоб якось стримати інфляцію, яка у нас все ж таки підвищується її рівень, на жаль. І аналітики кажуть, що все ж таки, незважаючи на складну ситуацію в економіці, на війну, на ось ці панічні настрої, які то збільшуються в наших громадян, то зменшуються, залежно від ситуації на фронті, все ж таки ажіотажу не очікується на саме валюту, і долар коштуватиме ось у цьому коридорі. Його вартість буде курс на рівні 41 гривня 80 копійок, 42 гривні 80 копійок. То що ситуація на валютному ринку України наступного місяця у травні прогнозується як стабільна, то цього не можна сказати, на жаль, про погоду, тому що несподівані ось такі аномалії очікуються, буде значне похолодання і навіть заморозки у період з 2 по 4 травня.
Даними метеорологів, такі температурні коливання для травня є типовими, тому що це перехідний місяць між весною та літом. І вже з середини травня очікуються такі літні явища, як грози, град, шквали. Але перша декада травня точно буде прохолодною. Помірні температури триматимуться щонайменше до середини місяця, кажуть синоптики, а ближче до завершення першої половини очікується потепління і можливі опади. То третя декада місяця, як кажуть синоптики, принесе погіршення погодних умов, можливе зниження температури, вітри та підвищена вологість. Але наприкінці місяця нарешті має повернутися тепло. Не літнє, але комфортне. А взагалі поки все на сьогодні.
У мене взагалі опад.
Продовжую слідкувати за змінами. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де я щоденно публікую найцікавіші і, на мою думку, найважливіші українські новини. Єднайтесь і бережіть себе!